Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. 30 років тому ми в'їхали в новобудову. От щастя було. Цілих три кімнати після старої однієї. Я ще зовсім малий був, але пам'ятаю, як всі раділи. У сусідню дев'яту квартиру вселився самотній розлучений чоловік на ім'я Олександр. Він був молодий, любив випити. Ну не так, щоб дуже, але все ж таки любив. Минуло років 10. Сашко, як усі його звали, прогресував у вживанні алкоголю. Зрештою, на п'яній бійці погорів і сів у в'язницю. Квартиру держава передала наступному в черзі. Нею виявилася самотня розлучена особа років 30, дочка якої росла в дитячому будинку, оскільки мати теж товаришувала з пляшкою. Ми прямо дивувалися, що ж так щастить нам на пияк сусідів. Ця жінка водила до себе товаришів по чарці, і чергове розпиття закінчилося плачевно. Вбили її жорстоко. Мою маму викликали свідком в квартиру. Вона з жахом прийшла і сказала, що всі стіни вимазані кров'ю. Я не знаю, хто там потім прибирав все це, але з того часу почали творитися там дивні справи. В'їхала сімейна пара із донькою. Незабаром чоловік помер від раку, і вони з'їхали. Пізніше в'їхали молодята. Їх одразу обікрали серед білого дня, коли вони були на роботі. Ніхто нічого не бачив, хоч виносили все через вікно першого поверху, що виходить на двір. Кухонний гарнітур, стінку, телевізор і різні дрібниці. Як таке можливо, я не знаю. Вони одразу з'їхали. Наступним мешканцем виявилася бабуся Ганна Тимофіївна. Вона була тихою та інтелігентною. Її син помер ще в армії, вже дуже давно, і його портрет вона повісила на стіну. Кілька місяців ми чудово спілкувалися, вона навіть кликала нас іноді у гості. І ось одного разу вночі вона зателефонувала нам у двері і змовницьким голосом сказала, що закрила його у ванній, а сама вибігла в коридор. Просила викликати міліцію. Викликали патрульних. Квартиру відкрили озброєні люди, усередині нікого не було. Вікна зсередини зачинені на замки. Бабуся божилася, що незнайомець був у квартирі, й дивувалася. Ще рази 3-4 за півроку історія з незнайомцем та міліцією повторилася. Невдовзі всі вирішили, що у бабусі поїхав дах від смерті сина. Її відвезли до лікарні.
Ми були здивовані, але висновків поки що не зробили. Поки що. Незабаром у квартиру в'їхало літнє подружжя. Син купив їм житло замість гнилого будинку в селі. Іван Степанович виявився дуже рукастим електриком, спритним і веселим дідком. Зоя Петрівна господарська, гостинна та дуже порядна. Загалом, начебто все налагодилося. Минуло років зо два, і почали ми помічати, що наші сусіди вже не такі бадьорі й веселі, все більш задумливі та небагатослівні. Стали вони дуже хворіти, прямо чахнути. Раз у раз просили мою маму поміряти тиск. І ось одного разу зліг зовсім від невідомої хвороби Іван Степанович. Відвезли його до лікарні, звідки він уже не повернувся. Залишилась сама Зоя Петрівна і все частіше почала кликати мою матір із тонометром для вимірювання тиску. В один із таких сеансів мама почула, як під столом у кімнаті хтось гарчить. «Ви собачку завели, щоб не нудно було?» – запитала вона. Сусідка посміхнулася. «Та який песик? Тут постійно хтось гарчить. Не знаю навіть, що це може бути, але мені дуже страшно». Пам'ятаю, як мама увірвалася до квартири і почала мені все це переказувати, як бігали мурашки по шкірі від жаху. Невдовзі Зоя Петрівна переїхала до сестри, бо там стало зовсім неможливо знаходитись. І ось нещодавно приїхала до квартири молода пара з дитиною, яка вже без кінця хворіє. Чоловік пішов до іншої, а в квартирі вже була пожежа. Таке відчуття, що оселилась там погань, яка хоче бути одна. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.